День вісімнадцятого березня двадцять третього року в Чернігові видався напрочуд сонячним і теплим. Природа тільки-но прокинулася першими квітами та комахами. А люди у свій вихідний день також разом із природою потягнулися до теплого сонця, музики і поезії. Сьогодні гостей зустрічав Чернігівський літературно-меморіальний музей-заповідник Михайла Коцюбинського. В його мистецькій вітальні відбувся творчий захід «Є поети для епох», присвячений дню народження яскравої української поетеси Ліни Костенко. Зустріч відкрила Наталія Коцюбинська, заступник директора музею.
Відбулася у нас в музеї є, існує вже такий проєкт «Мистецька вітальня у Коцюбинського». Ми проводимо такі мистецькі зустрічі, присвячені різним подіям, різним людям, різним особистостям. І сьогодні якраз у нас був літературно-мистецька зустріч, присвячена творчості Ліни Василівни Костенко до дня її народження.
Присутні із сердечною увагою слухали біографію поетеси.
Вільніше от такі в ідеологічному плані, ніж у Києві. Казали, якщо в Москві рубають руки, то у Києві голови летять.
Насолоджувалися її першими та сучасними віршами, які відображають ставлення геніальної жінки до подій, які з нею відбувалися в різні періоди її непростого життя.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Особливі відчуття виконали вірші, виконані в аудіозаписі самою Ліною Василівною.
Така одна однісінька вночі ти де була? У всесвіті чи в Спарті, яким вікам світилася в імлі, і по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі?
Справжньою прикрасою творчої зустрічі стали виступи дуету Руслани Лісової та Ірини Рябченко, музикантів, викладачів Чернігівської музичної школи номер два імені Євгена Богословського. Композиторка та співачка Руслана Лісова виконувала власні пісні на вірші Ліни Василівни Костенко. А чарівні звуки роялю дарувала слухачам концертмейстер Ірина Рябченко.
Зачарована майстерністю талановитих музикантів публіка із насолодою сприймала красиві, хвилюючі мелодії та безсмертні рядки знайомих улюблених творів.
І як тепер тебе забути, душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила.
Теплі оплески та щирі посмішки були природною реакцією чернігівської інтелігенції на чудовий виступ наших кращих представниць культурного життя міста.
Для мене це і стимул, і поштовх, і натхнення. Дуже приємно бувати у вас тут і співати в, в такій аудиторії.
Добре.
Неймовірно, неймовірно.
Добре.
Для мене це дуже творчий захід, і я взагалі пропоную вам робити з нами такий творчий обмін, щоб ви приходили.
А давайте.
Не обійшли присутні стороною і тему жорстокої російсько-української колоніальної війни, що зараз забирає життя найкращих синів та доньок заради нашого майбутнього. Присутні з болем вітали матерів загиблих захисників вітчизни та ділилися спогадами, а також слухали болючі рядки Ліни Василівни про події останнього року в Україні. В приміщенні старовинного Чернігівського музею панувала затишна домашня атмосфера.
Дякуємо вам усім, дякуємо вам, що ви прийшли, і сподіваємось до нових зустрічей.
Дякую.
Вкотре мистецтво стало потужним джерелом підтримки нашого народу на шляху в омріяне майбутнє крізь буревій полум'я і втрат. Присутні наживо доторкнулися до віковічного візерунку української духовної ідентичності, ідентичності, яка є метою і засобом нашого існування, нашим нескінченним живим дарунком у скарбницю світової культури, однією з блискучих граней якої є творчість Ліни Костенко, яку вітаємо з дев'яносто трьохріччям і бажаємо нових творчих здобутків.